І е, далі долучаємо до нашого ефіру Андрія Даника, голову Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Вітаємо вас, пане Андрію.
Добрий день.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Пане Андрію, на вихідних з'явилася новина від міністра внутрішніх справ про те, що був створений офіс протимінної діяльності Де Ес Ен Ес. Розкажіть, будь ласка, що це за проєкт, як він буде працювати?
Так, дійсно почав свою діяльність Офіс протимінної діяльності. Це координаційний орган Державної служби надзвичайних ситуацій, який відповідає за планування, моніторинг та практичну організацію і координацію виконання завдань по розмінуванню всіми підрозділами Державної служби надзвичайних ситуацій. Крім того, він буде здійснювати сертифікацію операторів протимінної діяльності, а також організовувати роботу з інформаційно-роз'яснювальних заходів серед населення з питань мінної безпеки. Це дуже важливий крок в подоланні наслідків російської агресії, тому що завдяки Офісу ми тепер можемо
Медицина, ширина роботи
<clears throat> узагальнювати всю інформацію, своєчасно вносити її до відповідних реєстрів і бачити повну картину, на підставі чого збільшувати кількість підрозділів та планувати свою роботу.
фреза, погода. Зона не може дати сто відсотків.
Е, скажіть, будь ласка, скільки сьогодні взагалі в Україні операторів займається розмінуванням і що це на сьогодні за ринок? Це ринок державний, це ринок, де залучені приватні компанії, це е, підтримка є партнерів, і міжнародні організації теж готові долучатися, вони там неодноразово були в нашій студії. Хто зараз в Україні здебільшого е, опікується питанням розмінування?
Ми в Україні маємо п'ятдесят три оператора протимінної діяльності, які отримали відповідні сертифікаційні документи на і дозвіл на здійснення гуманітарного розмінування. Крім них, в складі Державної служби надзвичайних ситуацій, Національної поліції, Національної гвардії, Збройних сил України, Державної служби спецтранспорту, Державної прикордонної служби працюють саперні розрахунки, які здійснюють оперативне розмінування. Діяльність суб'єктів з гуманітарного розмінування здійснює Центр протимінної діяльності Державної служби спецтранспорту і секретаріат Національного органу протимінної діяльності. Якщо балакати про спільні якісь проекти з міжнародними організаціями, то, звичайно, ми маємо дуже потужну підтримку від наших партнерів. У нас налагоджена співпраця більше, ніж з тридцятьма міжнародними організаціями і компаніями. Тільки Державною службою надзвичайних ситуацій реалізується зараз десять проєктів міжнародної технічної допомоги. Окремо варто відзначити нашу співпрацю з Японією, а саме японським агентством міжнародного співробітництва джайка. Зокрема, для підвищення спроможності наших підрозділів нам передана велика кількість автомобільної техніки, металошукачів, засобів захисту, а також машин механізованого розмінування. Крім того, вони надали нам допомогу в організації навчання наших саперів за кордоном використанню всім цим машинам.
І зараз разом з ними ми реалізуємо один з проєктів, де на базі одного з вишів Д С Н С України буде сучас-, створений сучасний тренінговий центр для підготовки саперів.
Знаєте, ми коли вмикаємо військ...
Щодо,
А, так, так, продовжуйте, пане Андрію.
що, щодо фінансування, фінансування заходів з гуманітарного розмінування відбувається за рахунок державного бюджету, це утримання уповноважених підрозділів центральних органів виконавчої влади, а також компенсації фермерам витрат за розмінування сільськогосподарських угідь та за рахунок міжнародної донорської допомоги.
Знаєте, ми коли спілкуємося з військовими, майже всі вони кажуть, що їхня мрія, аби в майбутніх роках не люди воювали, а роботи, дрони. Вони мріють про те, щоб розвивалися сучасні технології. Якщо говорити про такі технології, ноу-хау, новинки серед розміновувачів, що б ви могли виділити, який топ і що такого нового з'явилося за останні роки, що може заміняти людей, тому що розміновування – це дуже-дуже-дуже небезпечно.
Так, звичайно, ми працюємо в цьому напрямку. У нас, як і в інших центральних органах виконавчої влади, створений відповідний підрозділ робототехніки. Що стосується розмінування, ми маємо зараз сорок вісім машин механізованого розмінування. Це потужний транспорт, який може розміновувати мінні поля, не наражаючи на ризик життя і здоров'я саперів. Ще сорок машин ми чекаємо отримати. Ми маємо більше двадцяти п'яти роботів, які використовуються для знешкодження протипіхотних мін, також для проведення розвідки. Підрозділи підводного розмінування наші мають відповідні підводні, надводні дрони для сканування, а також для отримання оптичної картинки щодо того, що знаходиться вибухонебезпечне воді.
А чи підня... під час останньої ракети, от двадцять шостого серпня, ми бачили, як російська ракета падає просто в Київське море. Чи вдалося її вже підняти з е, дна, дістати?
Так, звичайно, ми маємо, ми маємо потужні підрозділи підводного розмінування, ми їх максимально вдосконалюємо, ми забезпечуємо їх відповідним корабельно-катерним складом, обладнанням. Підводне розмінування – це складний етап. І всі вибухонебезпечні предмети, які падають в наші річки, негайно вилучаються або знищуються на місці. Крім того, ми здійснюємо постійний моніторинг за річками Дніпро, Південний Буг, Дністер, щоб бачити, що там робиться.
А яка загальна картина замінованих територій сьогодні в Україні? Чи ведемо ми облік, чи складаємо ми ці окремі шматочки в велику картину пазлу замінованої території? І як ми це робимо? Вручну, ми оцифровуємо це, в нас є онлайн якісь проекти, які демонструють, де які замінування можуть бути.
Звичайно, так. Це одна з задач нашого офісу. Справа в тім, що ми кожний день очищаємо близько ста ділянок. Кожна ділянка з її геокоординатами вводиться в відповідну програму, яка називається «Інсмакор». Ця програма дає реальну карту, яку ми бачимо, де були території заміновані, де ми очистили, де який підрозділ у нас коли працював, яка кількість вибухонебезпечних предметів знищена. І, відповідно, виходячи з цього, ми можемо планувати роботу наших підрозділів і розуміти, скільки їх треба, яка потрібна техніка і які потрібні сили за засоби в тому чи іншому секторі.
Чи вистачає зараз рук розміновувачів в Державній службі з надзвичайних ситуацій? Як можна долучитися до цієї роботи?
Звичайно, ми над цим працюємо. Ми намагаємося постійно збільшувати кількість наших саперів. Ми вже маємо їх близько двох тисяч. Це дуже потужна, велика цифра. Підготувати сапера – це досить складний етап, і складний етап, щоб цей сапер продовжує ефективно працювати. Але разом з тим на зараз у нас достатня кількість сил, засобів особового складу, щоб виконувати всі поставлені перед ним, перед нами завдання, і відповідно ми продовжуємо розвивати цю службу в нашій системі. Якщо казати про виконану роботу, то з початку повномасштабної агресії ми вже знешкодили більше п'ятсот тисяч вибухонебезпечних предметів і більше ста тисяч залучень підрозділів.
Зараз
А скільки залишається орієнтовно?
Я думаю, загальну картину ми дамо після того, як закінчиться активна фаза бойових дій, тому що деякі території, які ми вже розмінували, завдяки діям ворога, ми змушені розміновувати повторно. Всі бачили наслідки роботи касетними боєприпасами ворога по Київській області, де поля, які вже були розміновані, активно використовували для сільськогосподарських робіт, нам довелось повторно здійснювати розмінування.
Тобто зараз потрібно більш уважно стежити, так, також в Київській області, ну навіть якщо діти гуляють і йдуть кудись не біля будинку або, не дай Боже, там в ліс пішли, треба
Так?
треба бути обережними, да.
уважно стежити, бо є касетні боєприпаси, які зараз запускає Росія.
У нас нещодавно в ефірі були представники е, компанії, яка займається гуманітарним розмінуванням, і вони займаються підготовкою, зокрема, це міжнародний проект, який з Британії, який, е, який опікується гуманітарним розмінуванням по всьому світу.
Так.
Вони активно залучають в Україні жінок і готують їх е, як операторів гуманітарного розмінування. Чи є у нас жінки в Де Ес Ен Ес, які займаються розмінуванням, і як ви співпрацюєте з е, подібними операторами?
Звичайно, в системі Де Ес Ен Ес проходять службу жінки-сапери, але це досить невисокий відсоток, тому що робота саперів, особливо ту, яку виконуємо ми по лінії розмежування, вона дуже важка. Це довге перебування в польових умовах, важкі умови праці в тому, що навіть переносити боєприпаси або інші речі, це досить важкий фізичний, фізична праця.
З міжнародними організаціями ми повністю співпрацюємо. У нас багато спільних проєктів, які стосуються як тренінгових програм, так і програм проведення якихось спільних заходів. Зараз їм задачі дає відповідно національ... секретаріат Національного органу протимінної діяльності. Ми з ними співпрацюємо виключно по практичній роботі, по підготовці і по покращенню матеріально-технічного оснащення наших територій.
Роботи дуже багато, ви самі сказали. Яка пріоритетність зараз обирається? Куди першими їдуть розміновувати території? Одразу після обстрілів, на поля, навіть на деокуповані території. Спочатку, за яким принципом обирається територія, де буде розміновуватися в першу чергу?
Ну, в першу чергу пріоритет – це населені пункти, де знаходяться люди. Наступний пріоритет – це забезпечення життєдіяльності об'єктів, лінії водопостачання, лінії електроживлення. Третє – це сільськогосподарські угіддя. І четверте – це водні об'єкти і лісові насадження.
Дякуємо вам дуже. Успіхів нашим саперам, щоб якомога легше була їх робота і зберегти їх.
І, і щоб швидше були нові технології, все більше замінювали людей, і аби всі були здорові.
Дякую.
Андрій Даник, голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій, був нашим гостем. Ну,